Забезпечити громаду світлом у разі блекаутів. Взимку 2022 року, коли ворог атакував енергосистему України, громади обирали для себе найоперативніший спосіб заживлення критичної інфраструктури – підключення до генераторів. За понад 2 роки більшість регіонів почали впроваджувати нові рішення. Аби зменшити навантаження на загальну енергосистему і хоча б частково закрити свої потреби, вінницький бізнес встановив сонячні електростанції на понад 16 мегаватт.
В квітні 23-го прийнята програма підтримки бізнесу через компенсацію відновлювальних джерел енергії. Сонце, вітер, вода, енергія надр. Найбільш ефективно спрацювало сонце. Якщо говорити про сонце, якщо про саму програму, все прив'язано до сплачених податків в попередній період. Платиш податки, будь ласка. Не платиш, виходь з тіні, приймай участь.
У громаді також були встановлені СЕС на дахах медичних закладів. Втім, відчутно вплинути на забезпечення міста альтернативною електроенергією вдалося завдяки когенераційним установкам.
По децентралізованому енергозабезпеченню в першу чергу ми розпочали роботу з нашими міжнародними партнерами по встановленню когенераційних установок. Таких установок у нас 5,5 МВт. Ми встановили їх на п'яти найбільших котельнях, зав'язали їх 9 кілометрами кабеля між собою, і фактично ми можемо подавати в випадку там відсутності електроенергії, подавати електроенергію на кожну з цих котелень, яка буде забезпечувати теплом в зимовий період. Там.
Досвід Вінниці може стати дорожньою картою для тих громад, які теж стали на шлях децентралізованого енергозабезпечення. Тож понад 20 спікерів з різних куточків України та навіть за кордону об'єдналися в рамках програми Future of Ukraine, аби обмінятися досвідом і розробити нові стратегії енергонезалежності для усієї країни.
Ми збирали якраз, спробували принаймні опублікувати ту частину історії, яку якраз завдяки тому, що перші міста, які приїжджали в Вінницю в вересні цього року в межах саме цього проекту, вони змогли з нами поділитися.
Підсилити своїми ресурсами готові й університети.
В минулому році тільки ми відкрили спеціальність альтернативні джерела енергії, і це буде сприяти все-таки розвитку альтернативної енергетики, в тому числі в нашому регіоні.
Інвестиції в енергетичну стійкість бізнесу та громад – одна зі складових перемоги у війні з РФ, каже співдиректор програми Future of Ukraine американець Рорі Фінін.
Програма ґрунтується на інноваційних дослідженнях у соціальних і гуманітарних науках. Наші головні цілі підвищити глобальне розуміння стратегії перемоги України. Це дуже важливо. І, звичайно, це вивчати і розвивати міжнародні підходи до відновлення та реконструкції України.
У цій сфері Вінницька громада вже співпрацює з USAID та Міжнародною організацією з міграції ООН. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.